Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні на спогади про літо. Подивіться уважно, це кавун, головна смакота літа та осені. Його полюбляють і діти, і дорослі. Кавун – це велика ягода, кругла, зеленого кольору та смугаста. Всередині він червоний та має чорне насіння. А який він на смак, пам'ятаєте? Так, він дуже солодкий і соковитий, справжня насолода і спокуса для ласунчиків. Запрошую вас сьогодні намалювати скибку кавуна, а для початку зробимо гімнастику. Ми кавун смачний купили і додому принесли, там його ми довго мили, витирали як могли. Потім різали на скибки і великі, і малі. Поки несли їх до столу, навіть слинки потекли. Скибка кавуна має трикутну форму, червоного кольору всередині, зовні зеленого кольору скоринка. Для малювання нам знадобиться фарба жовтого, червоного, зеленого та чорного кольорів, пензлик, аркуш паперу і обов'язково серветка, а також склянка з водою. Отже, беремо пензлик, змочуємо його і вмочуємо фарбу червоного кольору. Починаємо вище середини малювати навскоси ліворуч і праворуч лінії. Утворюємо ніби трикутничок. Робимо яскраво червоного кольору, заокруглюємо знизу і розфарбовуємо. Ось така скибочка червоного кольору в нас отрималась. Наступним кроком буде фарба жовтого кольору. Її малюємо тоненькою смужкою під нашим трикутничком. Ось так. Тепер фарба зеленого кольору. Це буде сама скибка, яка тверда, вона теж заокругленої форми.
Має бути однакової товщини. Розумнички. Тепер беремо чорну фарбу і примокуванням малюємо насіння в нашій скибці кавунчика. Ось і все. Кавунчик готовий. Подивіться, як схоже з натуральним кавунчиком. Ну що ж, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка. Бувайте!